Мене звати Вівюрка Олександра. Мій чоловік Вівюрка Олег Миколайович зник безвісти цього року, 29 червня, у Донецькій області, а саме Торецький напрямок. Загалом він вже дуже давно працював, точніше, в поліції, вже, напевно, 6 років, якщо не більше, він працював в цій структурі. І коли почалась війна, так як вони є держслужбовцями, так як вони, можна сказати, теж мають ставати на захист держави, вони з побратимами їздили на схід. Мій чоловік вже їздить на схід 2 роки, більше 2 років навіть був, практично від самого початку повномасштабного вторгнення. Сам чоловік по собі, він не є таким нарваним до війни, він більш такий спокійний, більш простий. Йому, ну, мені здається, йому це не дуже було до вподоби, але, на жаль, ну, війна не вибирає, можна так сказати. І коли стало таке питання, щоб захищати нас і нашу країну, то в нього ніяких відмов не було. Тобто думок навіть про те, щоб якось відкосити, можна так сказати, такого не було. Сам по натурі він дуже добра людина, він ніколи нікому не збрехав про за очі, ні про кого погано нічого взагалі не говорить. Тобто це не його стиль, він навпаки більш такий добрий, чуйний і це ще більше насправді мені образливо, особисто мені, що саме його, такого нормального, хорошого чоловіка, спіткала така доля. Насправді, в той період, коли йому сказали, що, можливо, вони будуть їздити на схід, ми планували весілля. Прийшлось відмінити саме святкування, воно не мало би бути таким гучним, але нам не вдалося зробити його навіть і звичайним святкуванням між рідними в колі рідних людей. І коли йому сказали, що от з дня на день, з тижня на тиждень, тобто остаточної дати не було, ми просто пішли разом з ним, подали заяву на найближчий там час, коли ми цього хотіли, коли було вільне місце. І 4 серпня ми з ним розписалися. Тобто ми просто узаконили шлюб і навіть святкування ми не робили. Лише фотосесію невеличку і в колі батьків моїх і його відсвяткували, як можна так сказати, цю подію. 10 вересня 2022 року він вперше поїхав на схід. До цього часу практично 90% він був там. Він приїжджав лише на деякі вихідні, якщо давали можливість, або на ротацію, яка тривала, ну, не більше місяця. І то ротація – це так голосно сказано, тому що він ходив на роботу, він продовжував працювати, відповідно, відпустки як такої в нього не було, тому ми бачилися дуже рідко. І за 2 роки, можна сказати, нашого подружнього життя ми з ним прожили Загалом десь 2 місяці. Вони були прикомандировані. На жаль, я не пам'ятаю, чесно кажучи, який це був батальйон чи яка це була бригада, тому що вони ніби до когось були приєднані. І 2 роки, майже 2 роки він був конкретно прикомандирований до цих структур, до цієї бригади. А вже цього року, у лютому, получається, прийшли, ну, якби на роботу і сказали, що от потрібно докомплектувати саме підрозділ, це бригада «Лють». Ну і наші хлопці, ще 6 чоловік з Тернополя, ніби як погодилися на цю пропозицію, і чоловік мій поїхав в лютому на навчання. І вже з 1 квітня, якщо я не помиляюся, він офіційно є бійцем штурмової бригади «Лють». В березні, якщо я не помиляюся, їх відправили на таке навчання невеличке, щоб було розуміння, що вони будуть далі виконувати. І якщо я не помиляюсь, 12 чи 13 травня вже в них було бойове розпорядження їхати на харківський напрямок. Тобто це вже була така трошки інша історія, інша ситуація, ніж з попередніми виїздами. Тому що саме цей виїзд, саме ці виїзди, саме це бойове розпорядження було набагато складнішим, морально, фізично страшнішим і небезпечнішим. Перші декілька виходів, весь травень, можна сказати, вони знаходились в Вовчанську. Якраз в травні бої почались за Вовчанськ на харківському напрямку, і самі гарячі точки, які там були, в них брав участь мій чоловік. Дивом він кожен раз, мені здається, повертався живим. Відносно ушкоджень, якихось поранень, у нього було декілька контузій. Коли він виходив на бойові завдання, зв'язку абсолютно ніякого не було. Жодного разу. Тобто 5 діб, 7 діб, незалежно скільки, деколи могли дівчатам передати, наприклад, вони з позицій передали по рації побратимам, які в тилу, і ті хлопці, які з нами знайомі, могли нам передати, що в них все в порядку. Тобто от таким чином ми могли дізнатися один раз за весь період, весь бойовий вихід, що з ними все в порядку. І приблизно знали, коли вони мали би з'явитися на зв'язку. Навіть одного разу був такий момент, коли з бойового виходу мій чоловік повернувся на добу пізніше, ніж побратими, і побратими мені кажуть, що з ним все добре, з Олегом все добре, просто почало світати і стало небезпечно виходити, тому вони повинні ще на сутку там залишитися, щоб вийти вночі, щоб не було небезпеки. Коли вже там інші дружини зі своїми чоловіками спілкувалися, і вони вже були спокійні, що все добре, вони повернулися, і з ними все в порядку, то я ще добу, можна сказати, була на дуже сильних нервах, бо не розуміла, чому так. Але, слава Богу, рівно через добу вночі вони вийшли і загалом все було добре. Їм сказали одразу, що через 3 дні ви йдете на наступний свій вихід, але цей вихід вже був в Донецькій області. Коли ми спілкувалися з чоловіком, я спитала, як думаєш, там буде легше? Він каже, я не знаю, якщо чесно, але я дуже на це сподіваюся. І ми, чесно кажучи, навіть трошки видихнули, бо після того, що було в Вовчанську, здавалося, що там не буде вже такої біди, так страшно. Якби ми знали, що може відбутися в цей період, то, не знаю, можливо, щось би І буквально через 3 доби, тобто він не відпочив так, як повинен. У нього також була контузія. Він прокапався і вже в той же ж самий вечір йому потрібно було виїжджати на Донецький напрямок. Ну, там трошки є їхати, насправді, там, я не знаю, скільки кілометрів, з 200-300. Тільки вони приїхали, і в той же ж вечір їм сказали, що ви сьогодні виходите. А мій чоловік тільки буквально от вчора-позавчора вийшов з попереднього виходу, тобто він навіть не відновився до кінця. Ну, але тут теж когось винуватити в тому немає сенсу, бо я ж не знаю, хто там надавав які накази, чому так сталося, можливо, так було потрібно. І в той же ж вечір його скасували. Ну, тобто їм не було змоги зробити ротацію з хлопцями, які там вже були. Потім наступного дня знову вони готувалися, сиділи, чекали, знову відмінили. І так виходить, що ні відпочинку, бо ти вже морально налаштовуєшся на те, що ти йдеш, ні бойового виходу. І вже коли вони вийшли, вони пішли на вихід 24 червня. І все було, в принципі, нормально, все було добре. Всі ті дні ніби ми знали, що з ними все в порядку. Єдине, що ми знали, що там, скоріше за все, ще гірше, як було у Вовчанську. В п'ятницю зранку, це вже пройшло від понеділка по п'ятницю, 4 дні. В п'ятницю зранку нам сказали побратими, що по плану сьогодні вночі мають виходити. Коли я проснулася зранку, повідомлень не прочитані, ну, від нього взагалі немає повідомлень. До обіду я ще не хвилювалась, бо я могла, ну, думала, що зазвичай вони їдуть зразу капатись, ну, лікуватися, і тоді вже вони виходять на зв'язок. До обіду я не мала абсолютно нічого всередині, ніяких переживань, взагалі, ну, не відчувала я нічого абсолютно. І вже коли була година п'ята вечора, скоріше за все, ми зрозуміли, що інші хлопці вже на зв'язку, а мого і ще одного побратима, чоловіка, немає. Ми почали розуміти, що щось не то, ну, щось сталося. Ну, і ми вже почали з'ясовувати, до мене приїхала дружина одного з побратимів, ну, з яким все в порядку. Вона мені повідомила таку новину, що вони не вийшли, вони з моїм побратимом мого чоловіка, вони не повернулися. І ніхто не знає, що з ними. Тобто там взагалі ніяких, на перший час ніяких шансів ніхто не давав. Я зразу стала обдзвонювати всіх, кого можна, щоб мені кожен сказав, що відбувалося в той період часу. Так я дізналася, що мій чоловік був поранений в п'ятницю, незадовго до того, як вони мали евакуйовуватися. І при щільному артобстрілі, якщо я не помиляюсь, там почали дуже сильно обстрілювати їх. Вони почали розділятися, бо це вже був вечір, 10, приблизно 10 вечора. Вони з хлопцями почали розділятися, щоб йти до точки евакуації. І вийшло так, що мій чоловік і його побратим до точки не дійшли. А так як та сторона почала дуже швидко наступати, вони прям перше стріляли і йшли, то не було можливості повернутися комусь і подивитися, де вони, чи з ними все в порядку, чи не в порядку, бо, ну, який би вихід з тієї ситуації не був, все одно Я думаю, що в будь-якому випадку, якби була можливість повернутися, то вони би повернулись. В той день я знаю особисто, що мій чоловік витягнув двох людей. А можливо і більше, можливо, про когось я ще не знаю. А мій чоловік, ну, на жаль, так склалося, що йому ніхто не зміг допомогти. Так як він був поранений неважко, йому допомагав побратим йти, наскільки я знаю, наскільки мені розказали. І вони двоє не повернулись. А яка в них доля, на жаль, ми не знаємо. Інформації офіційної абсолютно ніякої немає. Я подаю дуже багато звернень, заяв, колективних, особистих, їжджу на акції, знімаю якісь відео, публікую в соцмережах, щоб надати цьому розголос. Мені морально було дуже складно. Було складно відкритися і показати, що дійсно от в мене є проблема, і мені з нею треба, ну, мені про неї треба кричати. Це був такий, можливо, якийсь блок психологічний. Мені було складно в соцмережах публікувати якусь інформацію, бо дуже зразу люди накидаються на тебе з лишніми питаннями. Багато хто не розуміє, що ці питання недоречні таким людям, як я, і мені насправді складно про це говорити, хоч, можливо, на перший погляд цього не видно. А після акції, яка відбулася, я зрозуміла, що саме от такий розголос, публікації, воно діє, і багато хто тебе бачить, багато хто розуміє, що ти щось робиш. Якщо до того думали, що я нічого не роблю, просто сижу і чекаю, то зараз тепер бачиш, що дійсно щось відбувається, щось робиться. Найбільше, чого ми потребуємо, це дуже, можна сказати, дуже просто – повернути наших рідних. Але це дуже проста відповідь. І якщо б сказати з іншої сторони, чого потребуємо ми як родини, це більшої комунікації, більшого розуміння. Моє волосся все сиве, бо я переживаю, бо якби я знала хоча б щось про мого чоловіка, хоча б про його долю, то я би розуміла, я би знала, як мені далі діяти. А так просто на словах офіційної інформації немає. Всі державні структури один на одного перекидають відповідальність і немає порядку. Що би я хотіла сказати? Ну, напевно, дуже просто і банально, щоб він повертався, щоб він не хвилювався, що ми за нього не забули, що ми про нього думаємо. І я дуже сподіваюся, що він повернеться, і коли він повернеться, то, мені здається, мені не буде вистачати слів, щоб передати, що я хотіла би йому сказати. Мені здається, що це буде мовчання, і всі розмови будуть потім. Мені основне, щоб він був живий і щоб він не хвилювався, що про нього всі забули. Ми шукаємо, ми чекаємо, і ми будемо шукати і надіятись до останнього, до останньої секунди, поки ми не дізнаємося, що з ним і де він, і поки ми не повернемо його до рідного дому.